Знову завершився благодійний інтернет-аукціон «Купи зустріч». І сьогодні ми прийшли до Чернігівської обласної дитячої лікарні, щоб вручити придбане медичне обладнання і медичні інструменти відділенню інтенсивної терапії для новонароджених і недоношених дітей. Команда Демократичного альянсу дякує всім учасникам благодійного інтернет-аукціону «Купи зустріч». Також дякує тим, хто приймав участь уже не перший рік в нашому благодійному проєкті. Дякуємо вам за небайдужість і допомогу дітям Чернігова.
Наше відділення розраховане на вісім ліжечок. Ми надаємо дітям анестезіологічну допомогу, тобто ми їх готуємо до оперативного втручання, хірурги оперують, ми їх потім вихажуємо. Тому що, на жаль, операційна травма для новонароджених – це дуже, ну, скажімо таке, важка травма для них. Потім у нас діти знаходяться з різною соматичною проблематикою, і починаючи вже з недоношених, малова, з екстремально низькою масою при народженні, це і шістсот, сімсот грам, вісімсот і так далі, і так далі. За минулий рік у нас пройшло дев'ятнадцять таких діток, тобто їх з кожним роком все збільшується і збільшується. І тому, відповідно, що це відділення потребує дуже великої уваги до себе, дуже великих коштів, і причому постійно. На, раніше компресори у нас були тут біля діток, і вони гуділи над головою. Представте, медсестра вранці виходить як з такою от головою і хворим. Потім ми теж знайшли, от бачите, спонсорів потихоньку вивели компресорну у нас на, наверху там зробили кімнатку і вивели компресорну туди.
Демократичного альянсу організації. Ми вже в цьому році четвертий рік поспіль проводимо благодійний інтернет-аукціон «Купи зустріч». В цьому році ми зібрали трішечки менше, ніж в тому році. Можливо, це пов'язано з тими подіями, які зараз відбуваються в Україні. Ось біля восьми тисяч гривень. Цьому відділенню ми допомагаємо вже третій рік поспіль. Ну і постійно потрібні якісь медичні обладнання або якісь медичні інструменти. І тому ми продовжуємо допомагати цьому відділенню, зважаючи на те, що воно в цьому потребує. Ця акція буде мати продовження і в наступному році. Це вже, я кажу, четвертий рік поспіль, тому ми будемо допомагати, я думаю, що будемо продовжувати допомагати цьому відділенню, цій лікарні. Ось, і наступного року. Зазвичай у нас проходить в листопаді, починається аукціон в листопад, ну, в цьому в дві тисячі чотирнадцятому році листопад-грудень. Ось, і потім ми вже закуповуємо обладнання, як вже виходить, на цьому році трішки пізніше вийшло, вже у лютому ми закупили і можемо передати.
Заглядують, так що будемо раді тим, що нам дали. І дякую дівчатам, що вони працюють.